Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Є у нас час хвилинка, є у нас годинка. Зараз знаходимося у нашому невеличкому зерноскладі. І на даний момент зараз у нас вимішується комбікорм для наших поросят. Комбікорм від десяти кілограмів і до забою. Ну, це я його так використовую, тому що фініша я не використовую. І хто пам'ятає, недавно мені привіз мій підписник, е, товариш, я навіть не знаю, як, як назвати, як батько, в принципі, передав нам е, гороху. І в тому році у нас була рецептурка з горохом, в цьому році там трошки не зростуха в наших регіонах, та й не тільки в нас, е, горох не вродив, не було можливості його навіть змолотити в цьому році із-за дощів, позаростав він бур'янами, ну і там трохи було е, проблематично це все діло зробити. Ну і Олег Назаренко мені передав гороху. Так що, Олежка, ще раз тобі дякую, дякую твоїй родині за те, що підтримуєте родину Шелудьків. От, і на даний момент зараз будемо переходити, ну ми вже перейшли на рецептурку, зараз я покажу, як вона виглядає. Тобто я не забрав повністю з рецептури соєву макуху, не забрав я там соняшник. Ми, отака в нас комбінація, ми використовували її приблизно і в тому році. Тобто тут написано там свині гровер від тридцяти кілограмів. Ну, буває, стартом годую довше, а потім переходжу на такий комбікорм, в якому в нас пшениці двадцять кілограмів, кукурузи сорок кілограмів, ячменю чотирнадцять кілограмів, соєва макуха, іменно соєва макуха, не соя, не повножирова, хоч повножирову можна після екструдера е, використовувати. Кстати, мені сьогодні дзвонила людина і хоче продати екструдера, е, який виробляє триста кілограмів у час. От, е, купила, але він їй поки не потрібний і трошки плани помінялися, хоче продати. Так що, ну я не знаю, можливо, там е, скине відео і я поділюся ним, і, можливо, комусь потрібно, або напишіть в коментарях, якщо комусь потрібен екструдер, дам координати, поспілкуєтесь. Так що соєва макуха із Требухова тринадцять кілограмів, соняшникова макуха п'ять, п'ять кілограмів із Виповськів, горох, е, горох п'ять кілограмів, який приїхав з Кропивницького. І вітамінно-мінеральна добавка стандарт Агро два і п'ять, два з половиною кілограма, місто Черкаси, і трикальцій нуль п'ять. Так що, друзі, такий рецепт, хто питав, що і як, можна, в принципі, дати гороху на гровері, фініші. Ну, але треба це все плавно ввести і привести, можна вложити до двадцяти кілограмів. Ну, але дивіться, щоб не було проблем. Ну, але я так не годую, я роблю збалансовано. І для мене особисто мені дуже подобається, коли присутній в В рецептурі горох. Горох, соняшник і соєва макуха, тобто три білкові компоненти, всі йдуть рослинного походження. Хтось каже, там соя погано, ГМО, там не ГМО, тобто соняшник теж погано, все погано, хорошо, непонятно що. Я скажу, мені подобається, все працює непогано. Білки просто е, тваринного походження не використовую по деяким причинам, я вже це говорив, ні рибну муку, ні м'ясокісткову муку. Якщо взяти рибну муку, да, вона специфічна із запахом риби, соответственно, свинка, там продукція її буде з запахом риби, тобто її рекомендують не використовувати до забою. Так само, чим ви будете годувати своїх свинок, такий же само буде запах і вкус продукції і надалі. Так що, друзі, отака у нас рецептурка. На даний момент зараз у нас вимішується триста кілограм в КС триста Техномашстрой. І будемо гранулювати, поки у нас є світло, поки ще є можливість гранулювати, поки гранулюємо фактично тільки для себе, для того, щоб мінімалізувати затрату електрики. Якщо будуть проблеми, значить будемо пробувати ставити поворотний редуктор і робити або від мотоблока, або від трактора. Так що Ліза на бойовому посту е, контролює ситуацію, щоб не пройшла тут ніяка миша. Як боремося з гризунами, тобто тому що мішки в нас зложені отак. Це у мене шість котів, на даний момент шоста боня у нас, ну вона там відпочиває. І е, зерно у нас лежить на таких поддонах. І під поддони ми кидаємо подушку крисину смерть. Я не знаю, на даний момент там вона є чи нема у мене, е, должна бути. Хтось каже, там, а там же ж е, птиці, там можна, не можна. Е, чи цього кажу птиці, тварини. Ой, диски падають. Так, ось у мене є. Ну, вони запечатані, звісно. Отак виглядає. Обична крисина смерть. Отак. І ми кидаємо ці подушки е, попід поддони і таким чином мишки наїдаються і дуба дають. Коти всі живі, здорові, все нормально. Так що, друзі, якось так. Так що премікс Стандарт Агро, він виглядає отак. Кстати, десятикілограмові мішки вони себе зарекомендували нормально і ніхто мене не розстріляє. І хтось там казав, що ти там, Шелудько якийсь нещасний, заставив директора зробити мішки, ми знаємо, скільки це стоїть. Да, нещасний Шелудько не заставив, а просив і рекомендував зробити десяточку, і вона зайшла. І знову я попросив, тому що ті мішки, які десятка, вони йдуть без е, плівки всередині. Вже слідуючу партію замовлять, так як у двадцять п'ятки, там іде прослойка. І були жалоби від хлопців і дівчат, що Е, буває, натягує вологу, правильно натягує вологу, тому що не було плівки. На сьогоднішній день почали використовувати кульочок, тому що ще залишилися мішки, тому що їх зробили не, не, ну, не маленьку партію. І е, на даний момент у нас от такі зміни. Так що, е, я думаю, якщо е, продавець е, плідно працює з покупцем, то я думаю, він буде прислуховуватися і, е, так сказати, приймати зауваження і їх, так сказати, іскоріняти. Так що, друзі, зараз е, загружаємо е, комбікорм наш в наші оці штучки. Так, загружаємо. А, кстати, до мене сьогодні приїхав, приїжджав підписчик Кирил, той, що мені в групі писав, там питав мене про гранулятор. Я кажу, і так кажу, як чого ж ти мене, кажу, питав, якщо ми з тобою вже на цю тему балакали, ти в мене вже був неодноразово. Так що, Кирюха, тобі привіт, дякую тобі за гостинці, дякую за твою наполегливість. Молодчинка, десь він зараз їде на Харків, у них там із світлом теж куча проблем. Зараз тримають бройлера, от, трошки є там пару поросяток, от, ну якось так. Ну, бройлерів немало, там п'ятсот штук. З Золочева, каже він. От. Так що в них там дуже весело. Так що, друзі, зараз е, понабираємо в такі відеречка. От. Е, заготовочку для нашого комбікорму. Тридцяточки, запустимо з вами гранулятор. Ну і на цьому, я думаю, що будемо завершувати наше відео, а я буду працювати далі, якраз до вечірнього справляння по господарству. Е, загранулюємо це все діло, тому що вже зволожив. От, на триста кілограм зараз додаю е, обичної води десять літрів. Олії ми ніякої не використовуємо, хоч можна використовувати олію соєвої макухи, можна використовувати, ну але або фузи, ми цього не використовуємо. Так що, друзі, ємкість, каністрочка, навіть ми ще десять літрів і не вилили. О, десять літрів набираємо, з тої сторони є поділка, вставлений воно шланг. І таким чином зволожуємо. Перед цим вимішується усе, усі там білкові, зернові, ну а потім вже зволожуємо. Так що, друзі, запускаємо наш гранулятор. Зараз попробую десь поставити телефончик. Так, не знаю, там видно чи не видно. Так, комбікорм наш зволожений. Зараз ми це все діло запускаємо. Вже показував це все діло неодноразово. Наш гранулятор саморобний. Робочу частину, верніше, ми купували, а гранулятор, ну, всю станинку, там моторчик, це все діло ми е, Робили самі. Так що, друзі, капну трошки пару капелечок водички. Для чого я це роблю? Для того, щоб, ну, там остається ця зерносуміш. Кум працював трохи вчора чи позавчора. І щоб вона була м'якша, щоб пішли краще ролики. Зараз трошки ще є проблема з світлом. Ну, я маю на увазі з перепадами на, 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 ну, як вона називається, напряження, да? Напруги. Так що, друзі, поїхали. Зараз нагріваємо і поїхали. Вентилятора включимо допоміжного. Ну, хоч зараз холодно, в принципі, ну, але все одно. Наш дуйчик. Так, процес помаленьку пішов. Ну, зараз трошки попрацює, вона нагріється краще, матриця. О, і отакий у нас відбувається процес. О, прийшла подружка Надюшка моя. Да? Да, давай замарайся, то мамка нам дасть з тобою. Все, Надюшка в студію. Батьку допомагати прийшла. Поставили на деньги.
А, да, отлично.
Опа.
Ти тільки почав?
Зато буде не холодно.
Ага.
Побігаєш туди-сюди. О, і включаємо вентилятор наш, нашу дуєчку. О, пошла жара. Є. Та Д К У автомат їж. Я зварив. Ну, Руслан прийде, думаю, поставив. Так що, друзі, процес іде, Надюшка контролює ситуацію. Що, теплий? Гарячий? Зараз продуктивність збільшиться.
Технолог я.
А?
Технолог. Я технолог.
Да? Лайк. Так що, друзі, отак. Остиває. Такий з горошком буде у нас збалансований. Тому що кажуть, те да се. Такий рецепт не в кожного борщ має скільки інгредієнтів, як наш комбікорм для наших поросят. Заберіть соєву макуху, соняшник, горох, вітамінну базу. І все, капець. Да, можна навіть вітамінну оставити, забираєте білки, навіть якщо вітаміни додаєте, та що кажуть там, якщо ви хімією годуєте, то свині ростуть. Якщо ви не покладете вищестоящі інгредієнти, то у вітамінно-мінеральній добавці, яка містить амінокислоти і ферменти, вони допомагають розщеплюватися білкам і синтезуватися. І потім вже вони, з них вже виходить мишцева маса, тобто м'ясо. Так що, друзі, якось так. Вже повний наш судок чи тазок. Зараз бігом поставлю телефончик, треба бігом висипати те все діло. Поки там з вами балакав, вже набрався повний тазочок. Оп. О.
Так що Кирил мене питав по поводу гранулятора, я кажу, ну, судячи з, з даної ситуації, що його, по-перше, швидко не купиш. Во-вторых, коли поки невелика кількість і в тебе все виходить на сипучці, навіть бройлер росте на сипучці, хай там трошки в нього більший розход, хай буде поки так, а потім все буде. Так що поки працюємо кожен як може, а там буде видно. От, хлопці працюють по-різному і на сипучки доволі непогано ростуть. От, ми працюємо так, прийде час, можливо, прийдеться і нам використовувати просто зерносуміш. У нас, друзі, ну, якщо взяти по рецепту, то такий він насичений, да? Тобто, виходить, якщо взяти Б М В Д, тобто білки, мінерали, вітаміни, добавка. Тобто білкових у нас соєва, соняшникова і горох, тобто вже у нас іде Б М В Д, грубо говоря, двадцять п'ять відсотків. Ну, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість даже. О, ну, трохи такий він потужніший, чим, ну, можна і слабший зробити. Якщо можна положити макухи соняшникової сім і гороху п'ятнадцять, це в кого немає соєвої макухи. Результат буде, звісно, не такий, але теж буде непоганий. Так що, друзі, якось так. Я працюю далі. На цьому буду завершувати відосик. Е, осталось мені всього-навсього зробити сім мішків комбікорму повних. І на цьому буде все. Ну я тільки розпочав. Так що на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.